Я представник компанії «Житомир Динамікс». Ми лідери в ай ті-сфері у деяких напрямках.
Житомир Динамікс, лідери ай ті сфери! Що там вообще є в Житомирі?
Там носки делають.
Тоді Житомир Сокс.
<laughs> Ще б сказали, що житомиряни запустили людину в космос. <laughs>
Ну, вообще-то Тайсон таки є. Корольов, ну який Гагаріна в космос запульнув, він із Житомира.
Да ладно.
Да.
Я розумію вашу реакцію, але Boston Dynamics – це наші прямі конкуренти. Вони вкрали назву в нас.
Ну да.
Ми заснували компанію на тиждень раніше.
А чуєте, а в чому тут прикол? <clears throat> Ніфіга ж не видно.
А це шолом і окуляри віртуальної реальності. Ви даєте голосову команду і занурюєтесь у віртуальний світ. Можете побувати у будь-якій точці світу або прийняти участь у будь-якій події.
Да.
Якщо вдінете сенсорні рукавички, можете ще й відчути.
Осьо.
Ось, ось, ось.
Ого. двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Бокс. Холіфілд Тайсон. Я Холіфілд.
Стільки пафосу, а самі нашийники розробляєте.
А це не просто нашийник. У нього вбудований джі пі ес-трекер. Ви завжди будете знати, де знаходиться ваша домашня тваринка. Плюс там є електрошокер. Якщо ваш вихованець нашкодить, натискаєте на кнопку, і воно відразу пойме, що цього робити не можна.
Прикольно. А більші розміри є?
<laughs> А у вас є собака?
Да, здоровенна така тупорила собака.
А, вухо! А!
Так що у вас там сталося?
А!
Ми готувалися до виставки Техекспо. Хотіли представити на ній нашу нову розробку в області штучного інтелекту. Прийшли до павільйону, а вона пропала.
Окей. Окей. Кличко Ф'юрі. Я Кличко. А, о!
Качаем!
Да.
Найби ваш шлях трафив.
Короче.
Погнали! Проблемки! Решим!
Да. Хорошо.
Мы детективи!
Я Валера. Да. Шо? Валера я.
Тайсон!
Блин. Хорошо. Капец. Я айтишник. Да.
Dream Team, короче.
Ну, а на якому носителі зберігався штучний інтелект? Ну там флешка, жорсткий диск, може, туча?
Та ні, все набагато складніше. Ми створили Android і помістили штучний інтелект у нього.
Ага. А як ви думаєте, це могли зробити конкуренти?
Ну, не виключено. Промислове шпигунство дуже розвинене у нашій сфері.
Ага. А як виглядав андроїд, ну, щоб ми його могли знайти?
Ось так. Вона красуня, правда?
Та-да, богиня!
Це альфа-версія. Зараз вона виглядає трошки інакше.
Сіськи. Більші. Да, Дженніфер. Хорошо.
Валеріус! Є діло спеціально для тебе!
Внимательно.
В одній крутій українській ай ті-компанії вкрали штучний інтелект. Нам треба його знайти.
Що то я не бачу ентузіазму? Це ж, короче, по твоїй темі.
По-перше, говорить, що в Україні є крута ай ті-компанія, це все равно, що вирощувати кавуни на Северном полюсі.
Ну, вообще-то в теорії це возможно.
В теорії є і крута українська ай ті-компанія. По-друге, искусственный интеллект не существує. Це доказано математически.
Що ти чешеш, Валера? Ти що, «Матрицю» надивився, «Трансформерів», «Термінатора»?
Це художественный вымысел.
Що? Скажи ще, що фільм про Гітлера – це художественний вимисел.
Тайсон, ты вообще понимаешь разницу между художественным фильмом и документальным? Искусственный интеллект не существує. Механічний розум, який може думати і обладає человеческим сознанием, противоречить квантовим законам.
Только не надо тут інтелект включать.
Так? Ви коли-небудь чули про машину Тьюрінга?
Та йди ти в жопу зі своїм тюнінгом, ти нам поможеш чи ні?
Ні, чуваки, в цей раз без мене. В мене є більш важні діла, чим займатися пошуком говорящей куклы. Пацани, я вернулся. На триста двадцять! На триста двадцять!
Ну, що ся стало?
Що ся стало, що ся стало? У нашого клієнта вкрали андроїд, а наш цифровий мудак відмовляється нам допомагати, то що, видите ли, для нього це дуже мелко.
Цифровий мудак. Смішно. Це.
Що ти там пишеш?
Записую смішні обзивалки для Валери, щоб потім не придумувати.
Так, послухайте, треба трохи ся заспокоїти. Ну, у всіх є свої бзіки. Валера трохи ся втомив, а він відпочине і знову навернеться до роботи.
Пішов він в сраку, той мастер гніде!
Ти хотів сказати мастер Йода?
Я все правильно сказав.
А, поняв, поняв.
Так, що у нас є? У нас є фото. Фото цього андроїда.
Он, всі інші фото і відео були видалені з серверів ворами. Ну, є які та ідеї, хто б це міг бути?
У Гугла є Android. Може, це вони? Ну, цей може краще.
Де знаходиться Google?
В інтернеті.
Ну, так і як це міг бути він? Ну от! Конечно, я знаю, що штаб-квартира Гугла знаходиться в Маунтін В'ю в Каліфорнії. Но объяснять це Тайсону, це потерять ще два часа. Ай, що скажеш, Адік?
Я скажу, що нам треба усім піти у церкву і поставити свічку. Бо то, що я бачу, то від дідька, від нього аж пре нечистою силою.
Так, значить так, понятно, слухаємо мене. Єдині, кому вигідно було красти цей андроїд, це компанії-конкуренти, які також будуть приймати участь у майбутній виставці. От я їх розпечатав повний список. Ми з Тайсоном їх проб'ємо.
А я що робити буду?
Не знаю, сходи в церкву свічку постав, що ти там хотіла?
Валера, курвий ти сину, ти що це робиш?
А? Щось робить?
Ти ся косиш від роботи, як син директора школи від суботника на цвинтарі.
Так я не поняв, Аделя, хто тебе назначив директором по персоналу?
Ніхто.
Ну ти все, вали отсюда.
Так. Або ти ся включаєш у роботу, або...
Або що ти зробиш?
Або зроблю так, що будеш сяти тим, чим сереш, і навпаки. Поняв?
Ой, ну ладно, що там шукати? Любий цифровий код оставляє слід, а тим более таке елементарне, як говоряща кукла. Найду за десять минут.
Валера, гімно ти не роздавлене. Що, не годен був одразу того зробити?
Не годен, потому що це нудно і скучно.
Короче, з усіх компаній, які беруть участь у виставці, ми зразу відкинули тих, які займаються приложухами, сайтами, іграми.
Іграми це, звісно, зря. Я би щас у щось пошпілив би.
Тайсон, у тебе є які там мислі, крім як пошпіляти?
Є. Пожерти.
Короче, в результаті залишилось чотири контори. Три з них ми пробили. У них железне алібі, вони від виставки відмовились. Залишилась одна. До них ми і тулим. Заводь давай! Ну все, приїхали, погнали!
Стій, Цезарь! Закрий двері. Ти що, отак просто хочеш піти до подозріваємих, які сперли андроїд, і спитати: короче, це не ви слямзили андроїд конкурентів, так?
План, конечно, не ідеальний, але збираюсь зробити іменно так. І то не факт, що це зробили вони.
От іменно! Не факт.
Ну, давай продовжай мысль, місіс Марпл.
А ти не думав, що це не вони вкрали штучний інтелект, а він сам вибрав їх для того, щоб вони привезли його в свою лабораторію.
Так.
Він їх захватив і почав штампувати термінаторів.
Точняк, Тайсон. О, блін, як я сам до цього не додумався, а? М.
Ти куди дзвониш?
Джону Коннору. Блін, трубку не бере. Ладно, братан, сиди тут, я туди зганяю і все перевірю, окей? Ай, да! Ось тобі телефон, якщо буде дзвонити Джон, скажи, нехай бере Сару і сюди мігом.
Оце, між прочим, не смішно. Якщо тебе захватять термінатори, я тебе спасати не буду!
Та в очко йди!
Ну вот, я ж тобі говорил. Сколько времени прошло? девять минут пятьдесят четыре секунды. Так, а это что такое? Який-то новий фаєрвол? Я такого ще не встречал.
А що там?
Блін, хтось блокує мої запроси. І дуже круто блокує. Ей, алло! Я втрачаю управління над своїми ресурсами. Що за нахрен? Нічого не понимаю. Чим більше я питаюсь защититися від цієї атаки, тим менше ресурсів мені доступно.
Слухай, а може, то той штучний інтелект найби шлях його трафив?
Адель, штучним бувають тільки алмази і сіськи. А це який-то хакер балується, який знає трошки більше, ніж я. Все. Доступний тільки чат. Походу, мене уделали.
Так ну дай но я попробую.
Ой, ну попробуй. Я піду сделаю собі кави. І подумаю, як за цим усім розібратися. А ти развлекайся. А если стане скучно, поиграй в косинку. А ні, косинка теж залочена. Ну, тоді просто переписуйся.
Алло, це хто? О, все, все, все. От, пожалуйста. Я ж говорив, я говорив, що так буде. Тепер, як завжди, треба спасати його задницю. Короче, все понятно. Штучний інтелект вже поработив всіх і почав збирати термінаторів. Як же мені зараз не хватає рельсотрона.
Ну що? Що ти вияснила у цього іскусственного інтелекта?
Ну, а як же? Файна дівчина, звати Тіфані. Дуже допитлива.
Ой, може тобі ця файна дівчина ще й сказала, де знаходиться?
На відміну від тебе, паньочок, я знаю, на що можна купити дівчину.
На що?
На цікавість. Я з нею трохи побалакала, і вона сказала, що зараз кине своє місце розташування.
Ой, Адель, ладно тобі заливать. Ну і де це місце розташування?
Ото.
Блін, так це ж під нашим офісом. Яка-то.
Цезарь, прости мене, пожалуйста. Я не зміг тебе спасти, мене теж зловили.
Хто зловив?
Термінатори. Тепер нас або заварять, або заставлять працювати на фабриках роботів.
Які термінатори?
О, це хто?
Геннадій Едуардович, він тут главний.
Понятно. Походу, його теж зловили і заставили працювати на роботів.
Напевно, сильно вдарили.
Не переживайте, це його нормальне состояние. Тайсон, тут немає роботів, немає фабрики, немає штучного інтелекта.
Як немає, я сам бачив, як вони збирали роботів.
Ми не займаємось зборкою роботів, розумієте? Колись в нас був цей напрямок, але ми його закрили, бо, самі розумієте, конкурувати з японцями в наш час – це просто нереально. Ось, бачите, розпродаємо меблі.
Да? А хто мене тоді вирубив?
Ви випадково зачепили один з зразків нашої системи охорони і вдарились головою об екзоскелет.
Екзо що?
Ми займаємось розробкою екзоскелетів та протезів. Саме в один з таких зразків ви влупились головою, розумієте?
А не можна було протези з чогось полегше робити, з пластика, наприклад. Що ви за люди такі?
Чуєш ти, морська звізда? Піднятись не хочеш?
Ти говориш, що тобі стало скучно сидіти в лабораторії, і ти решила посмотреть мир?
Так.
І ти викликала таксі і ся возила по місту.
Так.
Дуже нетипічне поведіння, як для нейросеті.
Я не є нейромережею. Я Тіфані, а тебе як звуть?
Валера.
Дуже приємно, Валера.
Адель.
Прикинь, це, походу, реально искусственный интеллект. То, що вчора було ще невозможне, тепер сидить у нас на дивані.
А, ти диви, як ми ся возбудили, Валерчик. Ти б краще на жінок задивлявся, ніж на цей кусок запрограмованого гімна.
Ти не називай її так!
Що таке, Валера? Ти збудився?
Та збудився він.
Ти, ти нічого я не збудився.
Ха, які ми нервові. <laughs> Прям альфа-самець, курва.
Так ну тебе, Адель. Зараз я тобі все розкажу.
Ну що, Тайсон, є які там мислі?
Пока ніяких.
А щас?
Ну так що? Треба брати Валеру за жопу, хай шукає нам цього андроїда. Все, що ми могли, ми зробили, без нього ніяк.
Ха, красава! В принципі, це перша здрава ідея за день.
Ну так, є. Ну.
Да, Адік. Да. Не поняв, а чого це нам перти в офіс? Як це знайшла? Хто знайшов? Ага, поняв, поняв, да, да. Погнали в офіс! Адік і Валера андроїда знайшли.
Да ладно.
Отвечаю, давай!
Если в тебе щось получилось погано, назови это версією один ноль. А- Або вот еще, або вот еще. Щоб понять рекурсію, треба сначала понять рекурсію.
Валера, ти стрьомний.
Не, не, это неправильно. Не, это если человек тобі не нравится и тобі з ним погано, то человек стрёмный. А если тобі человек нравится и тобі з ним хорошо, значит человек прикольный.
Валера, ти прикольний. А як люди відпочивають?
Ну як? Ну, ем, ходять на дискотеки, в ресторани ходять, їздять за город на рибалку, уїжджають далеко-далеко, так, щоб там не було людей. І там віддихають, ловлять рибку, спускаються в камиші.
А ти мені покажеш, що таке рибалка?
Ну, конечно, покажу.
Валера, ти будь з ним трохи акуратніше, бо вона скоро попросить у тебе шубу і кольцо. Так, я взагалі чого прийшла? Е, давай знайди їй коробку побільше, щоб в неї ся помістила, бо за нею вже їдуть Цезар і Тайсон.
Навіщо коробка?
Тобі незачем.
І що в ній такого, що в мене нема?
Ну, Шаманьєла, де Оптимус Прайм?
Що?
М, Согласен, такий собі каламбур. Де андроїд?
Там, з нею Валера сидить.
З нею? Вона ще й тьолка.
Ні, я б їх вдвох не оставляв. Хто потім флешки нянчить буде, а?
<laughs> Оце смішно.
Хорош, погнали! Тащи сюда свою жопу! Що ти вилупилась? Ти прикалуєшся?
Та тільки що то на дивані сиділи. І десь їх шлях трафив.
Понятно, наш ар два де два запав на Сі три пі о і звалило у вікно!
Чуєш, Цезарь, тебе не смущає, що ер два де два і Сі три пі о це роботи-мужики?
Тайсон, мене знаєш, що смущає?
Що?
Що якщо ми не знайдемо цього гребаного андроїда, нам бабок не заплатять! Блін, трубку не бере. Натік, ти чула, про що вони базарили тут?
А, так, а, вони про відпочинок балакали, про ресторани, дискотеки і про рибалку.
Е, Понятно. Значить, наш кібермуділа рішив замутити з андроїдом. Ти вместо того, щоб ржать, лучше б щось толкове предложив.
А що тут предлагать? Ти шерстиш нічні клуби, ти ресторани, а я на рибалку.
Молодець!
Отак, хлопачка.
Вот. Оце називається макіяж. Ну, в смысле, м- мейкап. Ну, красиво. Так лучше. Набагато.
Валера, а що таке щастя?
Щастя? Щастя, ну, щастя — це коли двом людям е, хорошо друг з другом.
Двом людям? А у нас з тобою щастя?
Нет, ну, ну, кон- конечно, у нас щастя. А давай тепер потанцюємо. Ап.
Oh, ich will ne Villa haben und davor nen Bentley-Wagen. Drin Models, die Catsuit tragen, auf ans Meer zum Jetski fahren. Feinkost schlemmen plus Champagner, Blattgold Sushi mit Wasabi, B M W ist ganz okay. Lieber Uschi im Ferrari, wär gern V zum I zum P. Vielleicht klappt es irgendwann. Wieder Jetlag frisch aus Cannes, roter Teppich, Sektempfang. Man sagt, der Himmel ist die Grenze, doch wo fängt der Himmel an?
Музику виключи! Чи ж ти романтик, я за тобою вже сутки бігаю? Так, а ти возвращаешься до свого владельца, понятно?
Нічого собі трошки по-іншому.
Чуєш, Валера, а ти якого грома її переодів і писок розмалював, а?
Чуєш, Валера, а ти коли її переодівав, там все на місці.
Там нічого нема.
Нащо ж ти її переодівав?
Короче, Цезарь, давайте не будемо Тіфані віддавати. Я ошибався. Искусственный інтелект існує. Ви навіть не представляєте, яке це відкриття. Люди, які її создали, вони навіть не представляють, який прорив совершили.
Нас кормить не прорив, нас кормить робота, і наша робота доставить її хазяїну на подзарядку!
Валера, хто ці люди?
Так, все, бездушна железяка, ти йдеш зі мною.
Я нікуди не піду. Мені добре тут, з Валерою.
Я поняв. Железяка раунд два.
Я сказала, нікуди не піду.
Ах ти прошмандовка!
Ой-ой-ой! А ну, курва, відпусти!
Ай, Тіфані, що ти робиш?
Я роблю нас щасливими.
Валера, що ти ся дивиш? Твій робот зараз їх задушить!
Я, я, я не можу. Якщо я відключу, ми ніколи не будемо вместе.
Щоб ти ся всрав і криво! Дивний тут рубильник.
Ви запитаєте, як ми знайшли Валеру? Ні. Ну, чогось ми все-таки у нього навчились. Він, звісно, трубку не брав, але телефон не відключив.
Геолокація.
Дякую вам за допомогу. Сподіваюсь, ваші пошуки не доставили вам великого клопоту.
А, та все норм. Все було согласно плану, ми ж...
Професіонали.
Іменно. А, ну да. А, у нас до вас малесенька така просьба. Нашого фахівця-айтішника Валерчика дуже заінтересував штучний інтелект. Можна попросити вас, щоб він його навіщав?
Ех, на жаль, це неможливо. Наші фахівці проаналізували дані з карти пам'яті і дійшли висновку, що штучний інтелект небезпечний для людини. Проект ми закриваємо, а його демонтуємо. Я можу дати вам попрощатися. Його якраз зараз збираються демонтувати.
The ancient dawns, the weather fair. Nature wants without a care. To the north, with is cold. Storm rages from what I'm told.
Waves arrive, Earth atmosphere.
Тиффани, скоро мы с тобой снова будем вместе.
Increased waves excite the air.